Здоровенькі були! Сьогодні день Ікс, день першого відоска з монтажем, який планувався ще мільярд років тому, приблизно три місяці. На випуск впливали фактори, боротьба з алкоголем та лінь. Перед цим були спроби лінивого викладання записаного летсплею, який мені самому не подобався. Тому зустрічайте! Новий формат, нова подача, нові відоси. Рухаючись по робочому столі до своєї улюбленої гри, я помітив дещо цікаве і випадково зайшов. Оп! І ми з тобою у HogwartsLegacy. Перед створенням персонажа нам показують лист, в якому говориться, що нас прийнято на п'ятий курс в школу чародійства. Для нас зібрано барахло для навчання і навіть дозволили махати палкою за школою, щоб відточити майстерність. Далі просто створення персонажа. Нічого цікавого. Але є один момент.
Я и впрямь только учусь, но я
Немного паутины и горстка пыли. Не о чем беспокоиться.
І після цього Борис Душніла починає свій шлях. На початку зустрічаємо професора Фіга, який розповідає про те, що ми не встигли намахатись чужою палкою. Але нам треба вирушати в Хогвартс. Злітаємо на кареті без коня, я хуй знає, як це вийшло. Далі передісторія. Фіг знайомить Бориса з Джорджем Озриком, розповідає, який учень обдарований. З розмови дізнаємося, що Джордж працює в міністерстві. Нам це, правда, ніхуя не дає. Він нам показує якогось чорта, звати Ранрок, і говорить, що він серйозна загроза, а дізнався про нього від жінки нашого наставника. Потім Озрик дістає капсулу від його жінки, яку принесла її сова. Борис вбачає там якесь свічіння, і капсула відкривається. І після цього нападає дракон.
Ох, ебать. Дракон.
Після використання меджиску ми з'являємось в якійсь печері, де нямає білка. Нам Фіг говорить, що ми покалічились і дає якусь зелену жижу, типу хілку. Професор негодує, що дракон на нас напав і вбив Озрика. Але в нас є проблема поважливіше. Ми не знаємо, де ми. Наставник каже, що їбаний ключ – це портал. І після п'ятнадцятихвилинного кінца нам дають змогу нарешті пограти. Вийшовши з тунелю, Фіг говорить, що ми в північній Шотландії. Душніла, показавши пальцем на руїни, застимулював професора прийняти рішення на пошуки порталу там. Дорогою до тих камнів наш супутник розповідає про те, що його дружина займалась пошуком слідів давньої магії і з її допомогою збудували замок Хогвартс. Тепер, зустрівшись з перешкодою, мені гра дає дозвіл помахати палкою. Зруйнувавши цю стіну, Боря вже може взмахом палки руйнувати все на своєму шляху. Знаходжу свій перший сундук і йду далі. Потім дід вийобується скілом управління палкою та будує міст з всілякого сміття. Перейшовши міст, ми потрапляємо в якесь дивне місце. Пізніше я дізнаюсь, що це чийсь дім, точніше те, що від нього залишилось. Віддана команда подивитись навколо, але фігу похуй, що я його запитую, тому йду до нього. Борис каже йому, на що схожа його знахідка, але діду все рівно, він дистанційно намагається торкнутися стіни.
Пройшовши далі, Душніла знову бачить перед собою дивний камінь. Побачивши кімнату, Борис торкається камня та телепортуємось на іншу сторону стіни. Бачимо сплячого гобліна та будимо його. Виявляється, ми потрапили в банк Гринготс, в якому нам потрібен сейф номер дванадцять. Передаємо ключ банкіру, який ми знайшли у футлярі, та йдемо за ним. Сідаємо на дрезину, проходимо інструктаж по цілим культяпкам і вирушаємо до нашого сейфу. Дорогою ми дізнаємося, що ми дуже впливові та состоятельні клієнти. Після дужки від Бориса нас зупиняє страж з пов'язкою, що світиться. Доїхавши до сейфу, ми обкрадаємо сундук і заходимо всередину. Зайшовши, гоблін нас закриває. Желаю удачи, блядь.
Профессор?
Ха-ха-ха-ха. Фіг, трішки подумавши, приймає рішення навчити мене першого заклинання. Якщо що, це він так нас навчав поза школою. Вивчивши Ревеліо і подрочивши палку,
Поближе и попробуйте повторить чары.
ми знаходимо двері, за якими темрява і якісь колони. Дізнавшись, що нас чекає якесь випробування в цьому сейфі, йдемо за дідом. Душніла помічає знову якесь свічіння, торкаюсь його і проходимо крізь стіну. За допомогою Ревеліо ми засвічуємо статуї, яких можна було побачити тільки у віддзеркаленні. Потім бачимо, що статуї повертаються на свічіння. Дід нас вчить новому заклинанню під назвою Люмос. Розгадуємо загадку та починається перша битва. Швиденько даємо їм пизди, і після цього професор зникає. Бачивши якісь вогники, прямуємо прямо за ними. Знову телепорт, знову загадка з статуями, але вже складніша. Тепер же Боря боровся сам. Під час битви нас навчили новому заклинанню – Остолбеній. Після боротьби знову йдемо за вогниками. Цей світильник, куди нам іти? Якась херабора. Вогники приводять до якоїсь штуки, біля якої є давно знайомий нам телепорт. Після телепорта статуя зникає і з'являються ворота, в яких видно фонтан. Йдемо до нього, беремо колбу і до нас вривається дідо. Фіг каже, що це не фонтан, а вир пам'яті, і в ньому можна побачити спогади. Бере колбу, капає туди і показує, що треба робити. Після занурення бачимо чаклуна на ім'я Чарльз Руквуд, який створює стовпи. Позаду нього з'являється Персиваль Рекхем, який цікавиться, чи надійно схований портал. Дізнаємось, що стародавню магію бачать далеко не всі, а тільки обрані. Люди, які пройшли випробування, достойні отримати знання, які тут заховані. Фіг тепер зрозумів, що за свічіння ми бачимо, точніше, стародавню магію. Переривають нашу розмову гоблін-банкір з Ранроком. Ранрок хоче, щоб ми віддали те, що тут знайшли. Він же жорстоко вбиває банкіра за те, що той хотів його вигнати. Після цього дід каже, що віддавати нічого не буде і нападає першим. Після чого відлітаємо разом з ним на іншу сторону кімнати.
Потім з'являється великий дядько з великим мечем. Поки Ранрок зайнятий з ним, ми просто зйобуємось. З'явившись в лісі, професор згадав, що нам треба на церемонію. А тепер гарна заставка. Дібравшись до Хогвартсу, Фіг нас перевдягає, говорить, що міністерству треба попередити про Ранрока і розповісти про стародавню магію. До нас з зали вийшов директор, професор Блек, і говорить, що церемонія вже завершилась, але все ж дає нам можливість пройти церемонію розподілення. Заходимо в зал, сідаємо на стілець, і Уізлі нам одягає ту саму шляпу. Проходимо невеликий тест на риси характеру, і шляпа нас відправляє в Когтевран. Блек дає оголошення, що змагання по квідічу відміняються, але на мітлі політати ще можна. Уізлі каже, що вона заступник директора і повинна провести нас в гістьову, що вона і робить. Вже там Душніла показує майстерність вирішення загадок і йде собі висипатись. На наступний ранок Боря проснувся і готовий вам сказати, щоб ви поставили лайк і підписались на канал. На цьому кінець першої частини. Дякую, що додивились до кінця. Bye.